Пан Величкович, якраз ще можемо подивитися цитату Олексія Данілова, секретаря Ради національної безпеки і оборони України. Він сказав про те, що якраз два-три місяці війни наступні вони будуть максимально вирішальні. Росія поставила на кон усе, що мала. Вам слово, так, а ми просто паралельно поглянемо на цю цитату.
Напередодні Різдва Христового можна робити підсумок, що Україна отримала у двадцять другому році. Ми отримали десять місяців жорсткої війни, вбивств, гвалтувань, руйнування. Але цих десять місяців згуртували усю націю. Ми згуртували усіх українців для того, щоб перемогти е, з цим ненависним російським режимом. Завдяки Збройним силам, всім людям, які згуртувалися на допомозі Збройним силам, і ми змогли переформатувати, переформатувати суспільство на м, загальний спротив. Тому що зараз не лише Збройні сили, вони, напевно, на вістрі цієї боротьби, але всі волонтери, всі е, ті, хто залучені до забезпечення, до формування е, економіки, до інформаційної політики, вони всі ведуть свою боротьбу, вони всі ведуть свою війну. І тому, о, напевно, це, е, цих десять місяців вони дали поштовх для трансформації суспільства. Мені видається, отак навіть, о, про що говорив і у Данілу, і про всі, всі інші говорять, <clears throat> найближчих кілька місяців наступних не будуть складними. Ми бачимо те, що зараз відбувається, те, що б'ють погрози е, зруйнувати нашу енергетичну систему, і не тільки її, але, але взагалі дестабілізувати Україну. Їм цього не вдасться. Бо українці довели своїми десятьма місяцями, останніми о, о, місяцями боротьби, що їх не зламати. Вони швидше будуть сидіти без світла, без тепла, але вони точно не хочуть о, жити під цим російським чоботом і роблять все, щоб цього не відбулося. І ця о, сила духу, яку українці зараз демонструють, заставила визнати весь світ, що Україна стане могильником цієї Російської Федерації. Знаєте, як кажуть, ми її породили, ми її і ліквідуємо. Фактично, тому що Україна може існувати як держава без загрози тільки при одній умові, що, що цей східний наш сусід, який зараз є, він буде поділений на багато демократичних держав, які, де,
Вільних.
де вільні, де вільні народи зможуть собі по, по своєму уподобанню формувати ті е, державні інституції, які притаманні для них були раніше. Тому ми за те, щоб свобода людині, свобода народам повноцінно реалізувалася на схід від українського кордону, де поневолені народи так і просять допомоги України і гарного цивілізованого світу.